До речі, друзі, зняла зірочку. Бачите, в мене така зірочка світилася, вона ось тут. Ось, а 2 роки не світиться, тому що небезпечно. Уявіть собі, на вулиці там хтось ходить, якийсь там диверсант, а тут зірочка світиться, так можуть стріляти. Тому вже прибрала зірочку. Вона шестигранна, не п'ятигранна. От, і вже в мене тепер от таке віконечко. От, а зірочка буде в куточку світитися отут. Отак. Отак вони і жили. Але ні дня, нікуди не виїхала я з України, з країни, з Києва. Я тут була постійно. І коли на Київ тут було такий напад був, так не знаю, хто там що думав з киян, бо нас же тут багато, мільйони, це я сама ж про себе думала. Ну, про дітей можна було вже й не думати, бо вони вже дорослі, вже самі вирішували. От. А я думала, от хай мене тут і вб'ють. Отам сяду під акацію, але ви бачите по тим містам, де Маріуполь, де всі це під акацією сидіти, це ну все рівно вигнали б ці Бахмут знищили, просто неймовірна жорстокість. Це жах просто. Це я так думала собі, але не знаю, отак от за бандитів голосувати. Але хто там голосував? Мій чоловік казав мені, що із-за таких дурнів, як ти, і такі вибори в нас. А як ми знаємо, за кого голосувати? От уявіть, люди всі на роботі. По яким критеріям ми можемо визначити, хто нам потрібний, хто нам не потрібний? Раніше якось вибирали на підприємствах, щось там, хтось там кращий. Отак от треба вибирати, мабуть. А зараз все, бізнес, хто більше грошей має, той і лізе. Ось, тому мішками перетягували ці голоси, коли Богословська була кандидатом в ці депутати. І отой, як його, блін, сивий такий, озиме покоління. Хорошковський, о, Хорошковський, так. От. От так, в мене якраз подруга тоді в секретаріаті сиділа, так, блін, прямо мало не заставляли писати підписи, але вона не погодилась, та за неї написали, поперетягували мішки. То до Богословської, то від Богословської, завал. О, так ви хочете проголосувати. Хто це, що це проголосує? Вибачайте мені. Ото вірно сказав президент, що ми кожний собі президент, тому що якщо ми кожний на своєму місці будемо ніякі, то нічого в нас і не буде. Ось. Але це така неймовірна, неймовірна історія. Я думаю, що дуже швидко потрібно змінювати закон про вибори і просто прийняти. Добре, що про дрова прийняли, добре, що президент прийняв закон <laughs> До речі, дуже мені сподобалося. Прийняв закон про те, щоб заборонити використовувати пальмову олію в країні в їжу. Ви уявіть собі, це такий закон, що це про це мріяти, бо ви ж підіть в ці супермаркет, скрізь пальмова, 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 як неймовірне, неякісне харчування в нас. Отож вони і виставляють отуди до супермаркетів, бо хто ж його купляє? Люди вже стали розумні та й не беруть. Але ви знаєте, от я вам скажу, що безкоштовно все рівно, що ти купиш зараз, це така боротьба також. Що ти купиш зараз в них те саме. <clears throat> От вчора, наприклад, ще не завершився срок, а вони пишуть, завтра вже завершується срок. А роблять мінус 50. Це означає, що можна все-таки його їсти. Вони роблять мінус 50, але ж, якщо ви такі вже дуже чесні, відверті, навіщо ви ставите мінус 50, знаючи, що завтра вже його не можна використовувати? Уявіть, це ж також ненормально, тому тут потрібно знижувати ціни глобально, щоб людина прийшла, не купила те молоко за 60 чи за 40, от, а купила б його за 15-20. Вони ж в селах беруть по скільки? По 7, по 8. От де проблемочка. Негаразди. А вони, будь ласка, собі ставлять ціну, потім роблять мінус 50, потім роблять з нас дурнів. Дурнів таких, так, тоді дають мінус 50, бере. Я брала, так. От, а зараз вже безкоштовно беремо, тому що вони виставляють там ящики в якийсь там час, це ж не постійно. Вони навіть огірки, я вам кажу, квашені огірки, от нещодавно йшла, в невеличких баночках. Просто от вчора вже завершився, квашені огірки герметично закриті. Як це? Як вони в бочках зберігаються по 3 місяці. А в них же тут холодильник є, чому ж не продавати ще і ще і ще? Ні. От завершився срок, вони вже отуди його повиставляли. Я йшла так шість відеречок цих взяла огірків, ви мене вибачте. Перекладу в трьохлітрову банку, а вони з перцем, вони такі смачнющі. Перекладу в трьохлітрову банку і коли буду заносити консервацію, баклажани я законсервувала, ну, такий салат робила, то й занесу сину з невісткою оці огірки в трьохлітровій банці, тому що вони такі не захочуть з маленьких відеречок. Тому що вони знають, де я могла їх взяти. Отак от, друзі. І таке вже накопичилось в мене 10 штук. Дякую їм, звичайно, за це. Але якби мене люди не навчили, то я би не знала, що там таке можна. То я тепер як йду, мені казали мої друзі, ми з ними тут газони садили, дерева, да, проти банди були, захищалися як могли. А сьогодні вже хіба ми можемо захиститися? Коротше кажучи, вони мене навчили, що треба поглядати. Погляд, таке от тепер як йду, куди там йду, чи знімати відео, чи десь від цього з Оболоні йду від зустрічі з чоловіком. О, так проходжу мимо, раз, раз. А один раз бачу стільки там всього, що капець, два ящики стоїть. Я покликала своїх друзів, давайте сюди, друзі, на розборку оцього всього. То я насилу його доперла додому. То, ізвініть, ви мене вибачте, Як порахувати, то вже місяць іще можна й місяць його їсти. А вони розповіли. Я колись, до речі, не знала, що в них така їжа. І думаю, а просрочено, все, завтра вже не можна. А фігушки, воно там таке напічкане цими пальмовими оліями та консервантами, що, блін, його можна їсти через півроку. От, до речі, у мене ветчина лежала від них же ще півроку, от ви не повірите, під морозилкою. І я просто взяла її, думаю, треба відео зняти, думаю, щось треба зробити. От, і та взяла її, відчинила. А, дві там лежить. Одна, бачу, якась булька. Ну, думаю, може, вона герметична така, в пакетах цих. От, думаю, може, вона зіпсувалася. Ні, відчиняю, пахне, ароматна. Ой, блін, та я не те, що пошкодувала, що відкрила. Я просто думала, хай собі лежить на випадок такий, хтось прийде, чи там не буде там часу готувати щось таке, чи борщ, чи щось таке, то можна буде раз-два і з'їсти. От, порізала, то я її потім склала вже, ну, зняла відео, склала в пакет, я ж не можу стільки з'їсти. От, і вже тоді, коли вже хочеться, вночі його їла. А ікру також, блін. Ікра, ну, мені потрапилась одного разу ікра, два види ікри, так я ложками, ложками по чуть-чуть. Як це можна їсти взагалі ікру ложками, от як показують в рекламах, таку, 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 тут то і не гаразд в цій їжі. Тому що все показують, все хочуть, щоб купили, в них купили, а десь же ж треба ці гроші заробляти, ну вже всі риби видушили в цьому. От тобі і війна, от тобі і негаразди. Не треба, як це, уповати на того Бога, бо його немає, бо він тут. Бачили, що робилося і робиться ще, ну, Печерська лавра вже заспокоїлося те все. Всі хрести виробляли, якісь там горщики виробляли в цих корпусах Печерської лаври. А я колись ходила, думала, вони там Богу моляться. Звичайно, мені хочеться ще туди, але не пропускають. Я хотіла пройти, а нижню частину геть закрили, тому що там 5 чи 6 було підприємств цих, і бань, і все, що хочеш там було. Ви уявіть собі, а ми йдемо, думаємо, ой, монах, ой, піп, чи як він там, господі боже мой, як він там, ці, ну, монах, єромонах, і ще якісь там. Вони навіть не батюшки, вони попи, коротше кажучи. Ідуть, я навіть там в кафешки купувала в них піцу. От, і мені просто сподобалося, що на горі, так я люблю таке на Дніпро дивишся, романтично. А виявляється, що вони там, блін, бізнесом таким займалися, випікали ці булочки, чашечки якісь з цими, з божественними цими. От де війна. Оце ж ви думаєте, що в Валенсії оце на наводнення було, то це що? Я вже побачила, що вони оце нарочно роблять. Вони ж роблять ці цунамі, все ж хочеш, щось, якісь бомби, щось там зривають, і робиться цунамі, оце таке людям роблять. Так вибачте мене, так навіщо ви брешете всім, що Бог Бог, а самі, до речі, люди ж всі приймають участь, ті, що нижчого рангу.
В цьому. І тоді вже дивуються, чому це в нас так, чому це в нас війна. Оце така моя думка, вибачайте, що зранку стільки вам всього наговорила. Дуже гарна розмова на ранок, як на горі Афон. Дивіться, яке сонечко. Ой, сьогодні я наговорила вам.